10 липня в місті Тараща відбулося освячення храму святих апостолів Петра і Павла.
Ісусу Христу! Навіки слава! Ваше Високопреосвященство, міський голова, дуже приємно. Від імені громади, від імені Таращанської громади, від імені релігійної громади, від імені всіх прихожан. Дозвольте висловити вам захоплення і приємність вашому візиту. Ми щиро раді вітати вас на славетній Таращанській землі.
Чин освячення звершив преосвященнійший Євстратій, митрополит Білоцерківський, архипастир Білоцерківської єпархії. Архіпастирський візит владики Євстратія став знаковою подією для всієї Таращанської громади. Із січня 2023 року святиня перебуває під покровом Помісної православної церкви України. Відтоді парафіяльна спільнота активно розбудовує храм, наповнюючи його молитвою за Україну, її захисників, полонених, вимушених переселенців і всіх, хто потребує Божої підтримки. Духовну опіку над громадою здійснює Таращанський благочинний Православної церкви України протоієрей Георгій Сальник. Участь у богослужінні взяли представники духовенства, віряни, а також міський голова Таращанської міської ради Михайло Кривошеєв. На завершення богослужіння за заслуги перед Помісною Українською православною церквою та побожним народом були відзначені орденами святого архістратига Михаїла первого ступеня троє представників громади, серед яких міський голова Михайло Кривошеєв.
Аксіос! Аксіос, аксіос, аксіос! Аксіос, аксіос, аксіос! Ваше Високопреосвященність, шановне духовенство, шановна громада. Хочу в першу чергу подякувати Богу за те, що Він дав мені сили, дав можливість бути дотичним до процесу укріплення нашої церкви, зокрема на теренах нашої громади.
Владико, хочу подякувати вам за те, що в цей складний для нашої країни, для нашої громади час ви завітали сюди, ви підкріплюєте нас духовно, за те, що не тільки молитесь, а й особистим візитом скріплюєте всю нашу духовну громаду і підсилюєте нас цим. Ваша молитва – це наше укріплення, а ваші слова – це надія. Надія до перемоги, до перемоги добра над злом, до перемоги нашої країни над ворогом. Я щиро сердечно дякую вам за це. Дякую нашим священнослужителям, дякую нашим духовникам за те, що в цей складний час ви знаходите в собі сили підтримувати кожного. Ви знаходите сили робити нас сильнішими. Також дякую вам за це. І хочу подякувати нашій релігійній громаді за те, що за такий короткий проміжок часу ці стіни, вони ожили. Я пам'ятаю, як тут було в той день, коли ми зайшли до цих стін, до цього храму. І зараз тут світло, тут добре, тут хороше на душі. І ви своєю працею продемонстрували, що віра українців, віра українського народу – це про надію, це про любов, це про створення і про народження. Тому щиро сердечно дякую вам за це і вітаю вас з цим святим днем сьогодні, з відродженням нашого храму святих апостолів Петра і Павла. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо Господу Богу за те, що ми дожили до цього часу і є учасниками і свідками цього справді чуда Божого, коли храм відродився, коли Господь тут благозволив також поселитися і місце своє, оце назвати своїм домом. Нехай Боже благословення перебуває на цьому домі Божому і на всіх, хто буде приходити з вірою до нього. Спаси Господи!